Четвер, 14 вересня. До вашої уваги новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Афера на мільйон. На Дніпропетровщині судитимуть 13 працівників лікарні, які надавали послуги неіснуючим пацієнтам. Доступні ліки. В Україні розширили список безоплатних медпрепаратів. Наталя Будяк, очільниця Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ, гостя нашої студії. І 3 місяці без води. Чому у Кривому Розі ціла вулиця сидить без водопостачання? Без обстрілів в області станом на 17 годину все спокійно. От вночі жителі Дніпропетровщини могли чути вибухи. Це була робота протиповітряної оборони. Над областю збили 3 безпілотники. Уламки від одного впали в Першотравневській громаді, що на Нікопольщині. Пошкоджено 6 будинків, понівечено 8 господарських споруд.
З градів та важкої артилерії обстріляв ворог і Марганецьку громаду Нікопольського району. Наразі рятувальники обстежують уражену територію та з'ясовують всі наслідки атак. На щастя, всюди минулося без постраждалих.
Вночі росіяни атакували Херсонщину важкою артилерією, вбили 6-річного хлопчика та поранили його старшого брата. Тим часом на окупованому півострові Бавовна безпілотниками влучили у військову частину загарбників. Детальніше про головне в матеріалі Альбіни Гриненко.
Вночі окупанти обстріляли Херсонщину. З артилерії вдарили по селу Новодмитрівка Білозерської громади. Снаряди розгатили приватне подвір'я та будинок. Загинув 6-річний хлопчик, а його 13-річного брата ушпиталили. Дитина у тяжкому стані. Поранені і троє сусідів. Вони намагалися допомогти хлопчикам та потрапили під ворожу атаку.
Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів.
З реактивних систем вдарили і по Харківщині. Обстріляли Великий Бурлук Куп'янського району та Вовчанськ. Пошкоджені адмінбудівлі, домівки та автівки. Чергова атака дронами цієї ночі була по Україні. Безпілотники запустили кількома групами з окупованого Криму та території РФ по Миколаївській, Запорізькій та Сумській областях. Наша ППО знищила 17 з 22 шахедів. А вже вранці і сам Крим прокинувся від вибухів. Півострів атакували безпілотниками. Щонайменше 4 вибухи пролунали у передмісті Євпаторії. Попередньо влучило у військову частину росіян у селі Уютне.
Да, салюты пошли, сейчас бахнут, скорее всего.
Протикорабельними ракетами «Нептун» Україна знищила російську ППО в Євпаторії. Її вартість – 1,2 мільярди доларів. Спочатку безпілотники СБУ зруйнували радари та антени комплексу, а після підрозділи військово-морських сил двома крилатими ракетами вдарили по пускових комплексах С-300 та С-400 «Тріумф».
А что пошло? А, вон что-то пошло. Ничего себе. Это что-то прилетело, да?
Прилетело, конечно, он, смотри, дым какой.
Та це лише початок, заявили в ОК «Південь». Наші військові анонсували подовження сезону бавовни у тимчасово окупованому Криму. Попри насування холодів, ЗСУ обіцяє спекотну осінь для росіян.
Зрозуміло, що вони будуть намагатися посилити протиповітряну оборону тих об'єктів, які для них є стратегічно важливими. Зрозуміло, що вони усвідомлюють рівень небезпеки, який ми здатні забезпечити, і зрозуміло, що вони будуть намагатися світануть ответочкою, як вони люблять це говорити.
Тим часом на сході у Мар'їнці та Авдіївці ситуація загострилась. Окупанти пішли на штурм, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Попри рік марних спроб взяти під контроль ці два населених пункти, ворог вкотре почав атакувати позиції ЗСУ.
Росіяни там збільшили кількість обстрілів, фактично там стерли вже з обличчя землі ці два населені пункти, і там фактично зверху вже і не можна воювати, там вже війна заходить під землю. Але вони не можуть захопити ні Мар'їнку, ні Авдіївку.
ЗСУ витісняють росіян від лівого берега Дніпра Херсонщини, повідомили в ОК «Південь». Нині наші військові зачищають територію на 10-15 кілометрів, аби зменшити кількість обстрілів правого берега. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Спробував дати поліцейському хабаря у $1000. На Нікопольщині затримали 33-річного жителя, який хотів відкупитися від покарання. Аби запобіжний захід, тримання під вартою, замінили йому на більш м'який. Під час передачі коштів чоловіка затримали і вже повідомили про підозру. Тепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Афера на мільйон. Надавали послуги неіснуючим пацієнтам. На Дніпропетровщині судитимуть 13 працівників лікарні, які незаконно списували бюджетні кошти. Схему вигадала директорка медзакладу, також залучила начальника управління, завідувачів відділень та інших співробітників. Вони створювали фальшиві звіти та надсилали їх у Національну службу здоров'я. На цьому заробили близько мільйона гривень. Нині на нерухомість обвинувачених накладений арешт.
З липня в Україні повернулася норма, згідно якої доступні ліки відпускатимуться лише за електронним рецептом. Паперовий рецепт в рамках програми продовжить діяти лише на тимчасово окупованих прифронтових територіях і територіях, де ведуться активні бойові дії. Нагадаємо, програма «Доступні ліки» запрацювала у 2017 році, але цього року з'явилися деякі зміни. Які саме, запитаємо про це у директорки Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталії Будяк. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, йдеться про розширення переліку препаратів програми «Доступні ліки». Про що йдеться, що додалося?
Саме так додалися препарати з 31 серпня, тобто з 1 вересня вже працює оновлений реєстр, який є на сайті, і може подивитися на сайті кожен пацієнт, хто цього потребує. Додалися ліки, які використовуються для амбулаторного знеболення паліативних пацієнтів, а також додалися медичні вироби, такі як тест-смужки для хворих, які хворіють на діабет.
Тільки оці параметри додались.
От на два найменування, скажімо так, розширилася програма «Доступні ліки». Хочу сказати, що не дивлячись на повномасштабну війну, вже за цей час ми тричі розширювали програму «Медичні доступні ліки», і вона розширювалася минулого року, додалися препарати для лікування хвороби Паркінсона. Цього року навесні додалися препарати для лікування для імуносупресії, тобто це для людей, які мають пересаджені органи. І от наразі такі зміни – це додавання препаратів для знеболення амбулаторних паліативних хворих.
А коли почали ці зміни діяти?
Ці зміни вже діють з 1 вересня, вони вступили в силу і вже хворі отримують препарати за цією програмою.
А як бути з препаратами в рамках цієї програми для людей в сільській місцевості?
Ця програма діє абсолютно на всій території як України, так і Дніпропетровської області. Наразі з Національною службою здоров'я з Дніпропетровської області законтрактовано більше 100 юридичних осіб, аптечних підприємств, і ми маємо в Дніпропетровській області близько 1300 пунктів видачі. Звісно, в містах їх більше, в селах їх менше. Можна для того, щоб скористатися сервісом нашого сайту і подивитися мапу. Там є прям така мапа, де можна подивитися відстань до найближчої аптеки, яка обслуговує програму «Доступні ліки». І таким чином обрати найближчу аптеку.
Щодо програми «Медичні гарантії», що тут змінилося, про що треба знати нашим глядачам?
Я хочу, щоб наші глядачі загалом знали про те, що програма медичних гарантій діє, не дивлячись на війну і на ті всі обставини, які в нас в країні відбуваються, програма медичних гарантій діє. Тобто кожен громадянин має право на безоплатне лікування в тому закладі охорони здоров'я, який має контракт з Національною службою здоров'я. І держава через контракт з Національною службою здоров'я сплатить за лікування пацієнта.
Тому мені хочеться нагадати нашим глядачам про те, що програма діє, про те, що держава дійсно сплачує кошти за лікування наших громадян в медичних закладах області. Діє програма «Доступні ліки». Про програму «Доступні ліки» можна дізнатися в свого сімейного лікаря, можна дізнатися в нас на сайті або подзвонити в контакт-центр за номером 1677.
Чи розширився тут перелік досліджень медичних, аналізів для пацієнтів? Безкоштовний мається на увазі перелік.
Безоплатно для пацієнтів є надання всього спектру необхідної медичної допомоги. Це і стаціонарна допомога, спеціалізована допомога, екстрена медична допомога, реабілітація, паліативна допомога. Тобто все, що необхідно, все, що входить в перелік програми медичних гарантій, буде абсолютно безоплатно для пацієнта.
Угу. Тобто треба звернутися до свого лікаря.
Треба звертатися або до свого сімейного лікаря для того, щоб він виписав направлення. Я дуже сподіваюся, що наші глядачі усі мають декларації, всі задекларовані своїм сімейним лікарем. Якщо ні, то це потрібно зробити якнайшвидше. Також, якщо вас привозить швидка, якщо щось сталося, то кожен пацієнт має право на безоплатну медичну допомогу, незалежно від того, де він зареєстрований. Тобто тут працює принцип екстериторіальності, що також дуже гарно і дуже зручно для пацієнтів. Якщо це внутрішньо переміщені особи, вони можуть бути не зареєстровані в Дніпропетровській області, вони можуть мати декларацію своїм сімейним лікарям там, де вони проживали, але це не означає, що вони позбавлені можливості отримати допомогу. Вони так само мають право отримати допомогу абсолютно безоплатно.
А ті, хто виїхали з країни, як тут з декларацією?
Ті, хто виїхали з країни, вони мають свою декларацію своїм лікарем, і це вже на їх розсуд. Тобто вони або розривають цю декларацію, або отримують онлайн-консультування з своїм лікарем, якщо в них є зв'язок і є можливість зв'язатися, або вони там вже, де вони проживають, ідуть і оформлюють декларацію, а цю декларацію розривають. Тобто тут вже на вибір пацієнта, як зручно йому отримувати медичну допомогу.
Дякую, пані Наталю.
Дякую.
Нагадаю, що ми говорили про програми «Доступні ліки», а також медичні гарантії з директоркою Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталією Будяк.
3 місяці без води. Жителі вулиці Черкасова у Тернівському районі скаржаться на повну відсутність водопостачання у багатоповерхівках, а колонки, які встановили після теракту на Каховці, працюють нестабільно. Як справляються із побутовими потребами місцеві та що кажуть у водоканалі? Далі в сюжеті наших кореспондентів.
Набрано кругом вода, де тільки можна. Якщо тільки приносить. Оце, бачите, оце відкривається, закривається. А води нема.
В унітазі вода не набирається, тому що такий напор, що вона просто не набирається.
Жителі вулиці Черкасова показують запаси води. Скаржаться, після теракту на Каховці питна зникла з їхніх осель.
Бо в мене на п'ятому поверсі за весь цей час, за 3 місяці, може, ну раз 10 була вода, і то такою цівочкою, що набрати, ну, в крайньому случаї, ну, відро набереш.
Альтернатива – колонка. Теж, кажуть, працює нестабільно. Замість води лише повітря під високим тиском.
Оце вони нам дають таку воду. З першого дня тут води не було. Ото як поставили оцей кран, спочатку, вибачте, пару днів йшла технічно жовта вода, а потім тільки кислород.
Місцеві жаліються на майже два десятки багатоквартирних будинків. У Кривбасводоканалі виділили лише 4 бочки, які раз на декілька днів заповнюють водою, начебто питною.
Вода ржава в бочках, а пенсіонери йдуть з баклажками, бо вони їм вивісили питна вода. Та вона ж геть не питна в тих бочках. І жінка, чоловік з костилями, вона каже, я просто фізично на 9-й етаж, я не можу носити.
Єдиний вихід – купувати бутильовану або розливну у крамниці, а помитися хіба у сусідній лазні, де вода є. Втім, кажуть, там дорого.
З кожної людини 150. Там є басейн, там є душ, там є секс.
Місцеві стверджують, неодноразово скаржились на відсутність води комунальникам, до райради, депутатам та керівництву міста. Втім, марно. Сьогодні знову телефонують до Кривбасводоканалу, але там нічого пояснити не можуть.
Буде у нас вода чи ні? Мене дуже цікавить.
Буде у вас вода.
Коли?
Коли номер договору називаєте, буде вода.
Чому в людей нема води ані в крані, ані в колонці? Ми направили інформаційний запит до міськради. У Держагентстві ж відновлення та розвитку інфраструктури повідомляють, на Криворіжжі вже прокладені 57% нового магістрального водогону. Усі 100% потреб жителів міста планують закрити до 14 листопада. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко про Кривий Ріг.
Іноземні мови, хореографія, гончарство та рукоділля. У Дніпрі працюють 4 сотні дитячих гуртків. Вони мають різний профіль та розташовані в усіх районах міста. Приміром, в молодіжному медіа-центрі діти опановують дизайн, маркетинг у соцмережах, журналістику, а також фото та відеозйомку. Отримують не лише теоретичні, а й практичні навички. Заняття проводять професіонали, які мають чималий досвід у своїй справі.
Ми не зупиняємось у нашому розвитку, ми завжди продовжуємо навчатися, брати нові проєкти. Наприклад, нещодавно ми відзняли Дуже крутий кліп для українського виконавця Окс. За буквально 3 дні він потрапив на 12-ту сходинку YouTube Music України, на 12-ту сходинку Shazam України та набрав понад 50 тисяч переглядів.
Цей центр був створений за грантові кошти, і наразі молодь має змогу з такою вартісною технікою займатися цим напрямком.
Військові зможуть отримувати психологічну допомогу, віряни – юридичні послуги, а діти навчатися у недільній школі. У Кам'янському планують побудувати перший сучасний храм Православної церкви України та духовний центр. Міський голова вже обговорив це із владикою Симеоном. Архієпіскопа ознайомили з пропозиціями проєктів. За ними храм мають оздобити в українському стилі. Його ж будівництво сподіваються розпочати вже у травні 24-го року. Згадували традиції та частували всім селищем. У Карнаухівці, що у Кам'янському районі, готували унікальну польову зливану кашу. Рецепт страви започаткований ще з часів заснування населеного пункту козаком Семеном Карнаухом. Варять кашу на природі декілька годин, а продукти зносять усі гуртом в складчину. Власне, тому страва і має назву зливана.
Не нарушаємо традиції своїх родителів, батьків, дідусів і прадідусів.
Добрий день, шановні друзі.
І хочу я пожелати те, щоб мої діти, внуки, правнуки і праправнуки продовжували нашу традицію.
Рад вітати всіх. Карнаухівка завжди була слава своїми традиціями. Ви завжди разом, завжди збираєтесь на свято. Карнаухівська зливана каша ввійшла, Міністерство культури і інформації включило її в реєстр нематеріальної культурної спадщини України. І цю кашу також завжди готували всі разом. І Карнаухівка, як і народ України, коли необхідно, ми святкуємо разом, але коли необхідно, ми об'єднуємося разом для того, щоб захищати нашу країну.
І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі дощитиме. За прогнозами синоптиків, температура вдень сягне 21 градуса тепла, вночі плюс 16. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Далі на вас чекає випуск новин про Нікополь, підготовлений моїми колегами. Я передаю слово Альбіні Гриненко. Альбіно, про що сьогодні йтиметься?
Вітаю, Олено. Сьогодні розповім про черговий терор окупантів. Ворог безупинно б'є по мирних громадах району з важкої артилерії та дронів, а школярі з райцентру змушені жити та навчатися вдалині від рідних домівок. Попри це, Нікопольщина не здається та продовжує відбудовувати понівечене, рятувати поранених та допомагати ЗСУ. Про це і не тільки вже у випуску.
Дякую, Альбіно. Тож не пропустіть випуск новин про Нікополь. І це вся інформація. Більше вже в наступних випусках. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися. Слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.